Колись Doom був про хаос. Ти однолюбий м'ясник, арена твій танцпол. А тепер ти на барвистій роздачі. Комусь патрони, комусь броню, комусь добивання з присмаком бензопили. Привіт, я Влад, і сьогодні ми подивимось, наскільки змінилися шутери, як вони перетворилися з бойового джему на чітко поставлений танець за сценарієм. Якщо згадати перший Doom чи навіть Quake, там не було чіткого плану, як саме ти маєш пройти рівень. Просто запускаєш гру і понеслась. Карта відкрита, ресурси лежать де попало, і ти сам вирішуєш, коли і що підібрати. Тут аптечка, там патрони, а он гранатомет, але чи варто туди лізти зараз? Все це про вибір. Ворогів багато, стріляють з різних боків, і ти відчуваєш, що виживання – це твоя справа. Ніхто не тримає тебе за руку. А от третя частина – це взагалі інший жанр. Вона більше схожа на науково-фантастичний хорор. Повільний темп, темні коридори, ліхтарик, який не можна тримати разом зі зброєю. Усе будується на напрузі, а не на темпі. Багатьом тоді це не зайшло. Типу, це що, вже не Doom? Але з іншого боку, цікава спроба переосмислити гру. Не стріляйло якесь, а скоріше експеримент. Потім з'явився Doom 2016 року. І це було повернення до класики, але вже на сучасний лад. Там було більше простору для імпровізації, можна було самостійно вибирати, як і чим грати. А от Eternal – це вже зовсім інше. Тут майже кожна дія має бути правильною. Якщо хочеш броню, добивай ворога полум'ям. Хочеш патрони – бензопила. Хочеш хілку – Glory Kill. Все зведено до чіткої формули. Робиш А – отримуєш Б. Ніби гра тебе вчить танцювати, і ти маєш не збиватися з ритму. У старому Doom ти бігав по складній карті з секретами, де треба було думати, шукати ключі, відкривати двері, іноді й повертатись назад. Eternal – це більше як сцена. Тебе заводять на арену, вмикається музика, починається номер. Усе чітко. Локація, вороги, ресурси розставлені так, щоб ти не помилився. Відчувається, що гру зібрали як механізм, вона має працювати як годинник. Раніше шутери часто мали щось від immersive sim, як Prey 2017 чи навіть Deus Ex. Ти міг вибрати підхід – стріляти, обходити, використовувати навколишнє середовище. Тепер все чітко. Арена, екшен, чіткий темп. Це непогано, це інше. Гравці змінились. Хтось хоче видовищ, хтось не хоче довго думати. І розробники це розуміють. Але через це губиться інше. Спонтанність, експеримент, щось унікальне для кожного гравця. От у цьому і суть. Раніше гра давала тобі інструменти і казала «бери і твори». Тепер гра показує тобі шоу, в якому ти головний учасник. Можливо, ми просто звикли до чіткого game design. Можливо, розробники не хочуть ризикувати. Але мені трохи не вистачає ось цього відчуття, що я можу зламати систему, або хоча б зіграти по-своєму.
Якщо чесно, мені Eternal сподобався. Він драйвовий, швидкий, там кайф розкидати демонів на шматки. Але все ж це не той Doom, який я пам'ятаю. 2016 був ближче до класики, там ще було більше свободи. Eternal – це про швидкість, про формулу, про я знаю, що щас буде. Іноді це круто, іноді занадто правильно, наче ти граєш, але насправді все вже вирішено за тебе.
То ким ти себе бачиш? Хаотичним берсерком, який готовий з криком і гранатою в зубах забігти до кімнати? Чи методичним вбивцею, який знає, що, кому і коли покласти до зубів? Напиши в коментарях, мені цікаво буде дізнатися. А перед мікрофоном був Влад, або Батя для своїх. Це був канал «Некритик». І пам'ятай, іноді краще просто влупити з усього, що є.